Radio UA Chicago.
Друзі, розпочинаємо дискусійний клуб. Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма», зараз у нас на прямому зв'язку. Пане Назар, вітаю.
Доброго ранку всім нашим слухачам, доброго вечора глядачам. Пропоную відразу переходити в формат запитання-відповідь.
Генасамблея ООН. Нищівна промова Трампа вчергове сподобалась його прихильникам та отримала шквал критики від ворогів. Які головні тези?
Власне, Організація Об'єднаних Націй, як на мене, структура, м'яко кажучи, недієва. І навіть якщо ми згадаємо, як в свій час звинувачували так звану Лігу націй, що вона не змогла втримати світ від Другої світової війни, то вона хоча б постаралась. До прикладу, коли Радянський Союз напав на Фінляндію, Ліга націй виключила ес ер ес ер зі свого складу. Організація Об'єднаних Націй не те, що не виключила Росію, а Росія і далі на рівні Ради безпеки ООН має право вето, ну і відповідно стосовно дієвості так званої ООН, ну, виникає чимало, чимало запитань. Власне, ця критика в бік ООН з боку Трампа, вона була побудована саме на тих речах. Це перше. І друге, фактично ООН впродовж тривалого часу повністю підтримувала ліволіберальну інформаційну, світоглядну і економічну повістку дня. Ну і, власне, атака Трампа була спрямована саме на ліволіберальну цю повістку. Із ключових тез: глобалізація є ворогом всього людства, мігранти – це погано, криза мігрантська вбиває країни Заходу, ми з цим боремось. І там далі Трамп перераховував свої досягнення, що впродовж чотирьох місяців ніхто не зайшов в Сполучені Штати Америки, і відбувається велика депортація, повертаються діти за кордон, яких викрадали, ще там багато-багато всякого. Ну і атака на так зване глобальне потепління, що це містифікація, яка там спеціально створена, і в цьому ж контексті, як продовження, це атака на насильницьке просування зеленої енергетики. Ну, це із ключових тез, ну і, власне, це продовження того, що в свій час Трамп говорив на Давоському економічному форумі. І зараз я б сказав, що це навіть такою певною мірою поглиблення. Риторика Дональда Трампа стосовно війни Ізраїлю проти Палестини, вона вказує чітко на те, що Сполучені Штати Америки будуть підтримувати Ізраїль. І це означає, що на Близькому Сході, скоріш за все, ближчим часом війна буде продовжуватися і, можливо, поглиблюватися. Щодо питання, яке цікавить нас найбільше, це ж, очевидно, питання московської війни проти українського народу. Ну, я б сказав, що я до цього часу не бачу певної однозначності, хоча з точки зору формальних зовнішніх ознак, назвемо так, позиція Трампа ніби стає більш жорсткою відносно Росії, але, як я неодноразово, зокрема в наших ефірах говорив, що потрібно довіряти конкретним діям, а не словам, тому що, як на мене, якщо чим більше, скажімо так, ти переглядаєш різні всілякі форуми, виступи, прослуховуєш різних лідерів, тим більше і глибше починаєш розуміти, що справжня політика відбувається не під телекамерами, не на прес-конференціях, не на офіційних зустрічах, а саме за кулісами, за закритими дверима, а назовні виносяться вже конкретні результати, про які домовляються всередині.
Пане Назаре, Володимир Зеленський та президент США Трамп зустрічались на полях Генасамблеї ООН. Про що ж вони говорили?
Ми не знаємо, про що вони говорили, <laughs> якщо вже на то пішло. Є певні звіти з боку Володимира Зеленського. Володимир Зеленський сказав, що це найкраща розмова, найбільш повна, найбільш змістовна. Але, знову ж таки, за день до розмови Володимир Зеленський журналістам казав, що однією з ключових наріжних тем для розмови буде, власне, гарантії безпеки для України. Дональд Трамп сказав, що говорити про гарантії безпеки для України передчасно. Тому про що говорили, невідомо. Потім Володимир Зеленський згадував окремі фрагменти, зокрема в своєму інтерв'ю для видання Axios, що буде передана якась зброя, ще щось, але деталей ми не знаємо. Ну, про щось, звичайно, безумовно говорили. Щоправда, зараз, якщо дуже уважно і ретельно відслідковувати інформаційне поле, то я бачу, що ми йдемо на новий, більш глибокий виток ескалації в питаннях війни Московії проти України з одного боку. І з іншого боку, я бачу досить великі геополітичні зміни проти самого Зеленського, або можна припустити з досить високою ймовірністю, що це все такий свого роду як узгоджений спектакль.
А який післясмак у вас залишився після промови Трампа?
Зміни йдуть, війни не зупиняться, і мені здається, що зараз буде ще більш жорстко і глибоко відбуватися поляризація світу між двома осями, між двома центрами США-Китай.
Звучали такі тези відносно кордонів дев'яносто першого року і навіть далі, так? Ну і ще також Трамп Зеленського у своєму, в своїй соцмережі назвав, що це хоробрий, тобто такими епітетами розщедрився. От відносно цього хотів я вас запитати.
Ви знаєте, я до цих епітетів, ну, вони можуть викликати в мене хіба що сарказм чи іронію, коли ми говоримо про Володимира Зеленського, і знову ж таки, Трамп в своїх дописах і в своїх фразах може мало не героїзувати того ж Зеленського, а потім в якийсь момент часу сказати, що він там чуть не диктатор там, чи щось із такого розряду. Із важливих акцентів стосовно війни варто відзначити, що Трамп фактично офіційно назвав Індію і Китай головними спонсорами війни в Україні. І при цьому, крім того, що в самій промові це було згадано, на офіційному сайті Білого дому цей підпункт було виділено окремо в резюме після промови Дональда Трампа. Це означає, що на ньому спеціально, свідомо захотіли поставити акцент. Ну і, власне, будемо надіятися, що далі ці пункти будуть підкріплені якимись конкретними діями, тарифами і так далі.
Ви вже згадали про інтерв'ю виданню Axios. Президент України Володимир Зеленський під час перебування у Нью-Йорку заяв-, заявив в інтерв'ю Axios, що не має наміру керувати своєю країною в мирний час. Зеленський також пообіцяв звернутися до парламенту України з проханням організувати вибори, якщо буде досягнута угода про припинення вогню.
Знаєте, мене ці фрази насправді надзвичайно сильно веселять. Коли Володимир Зеленський апелює, що от може бути дуже складно, виходячи із Конституції, але я дуже постараюся. Ну, я не знаю, я на це не можу реагувати нормально. Тут а, і сміх, і злість, скажімо так. Тому що коли витерти ноги, поплюжити Конституцію, перший розділ Конституції, стаття чотири «Єдине громадянство», стаття тринадцята, чотирнадцята про землю, про надра і так далі, то тут це все можна. А коли стосовно виборів, де насправді і прямої заборони немає, то тут не можна. Стосовно виборів, яка в нас є ситуація з точки зору формально-юридичної? За умови, якщо би ми не продовжили воєнний стан, якщо б Україна не продовжувала воєнний стан, то е, війна в нас юридично і так не названа війною. Війна по факту існує з дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто, з точки зору формально-юридичної, ми опинилися в ситуації дві тисячі дев'ятнадцятого року, де вибори, власне, були проведені, і, як сказав в свій час Степан Ількович Хмара, після руйнівників Порошенка прийшли ліквідатори Зеленського. Тому для того, щоб провести вибори з точки зору юридичної, достатньо не продовжувати воєнний стан. Інше питання, як це проводити з точки зору технічної.
Тому це можливо. З точки зору, коли Зеленський говорить, що от я звернуся до Верховної Ради і ми там щось будемо шукати, це звучить більш ніж смішно. Чому? Тому що Верховна Рада не має жодної суб'єктності. Там сидять зелені мавпи, зелені табуретки і прислужники інших ворогів українського народу і натискають слухняно кнопки. Настільки слухняно, що впродовж дев'яти днів вони можуть проголосувати за рівно протилежні рішення. Як ми це вже бачили із скандальним законом про скасування незалежності НАБУ і САП. За дев'ять днів кардинально змінена думка і голосується за прямо протилежне. І ще й при цьому кажуть: ура, браво, ми голосуємо за президентський законопроект. Тому говорити про суб'єктність Верховної Ради взагалі не випадає. Але те, що Зеленський сказав, що він не хоче керувати а, і так далі, це мене наштовхує на певні думки. Думки стосовно того, що він відчуває якийсь вплив з боку, а можливо, навіть йому хтось каже, що якщо ти не підеш сам, то ти підеш потім, але підеш із кримінальною відповідальністю. Тому що притягувати до кримінальної відповідальності є за що. Починаючи із порушень Конституції, про які я вже сьогодні згадував, розпродаж української землі і надр, закінчуючи провалом підготовки до війни і вкрай важкими наслідками цього провалу для всього. Ну і плюс, знову ж таки, теперішнє мародерство на крові, розкрадання на фортифікаціях, можливий дроногейт з так званою компанією Firepoint, і ще чимало речей нас цікавить, плівки Міндіча, і ще дуже-дуже багато. І те, що Володимир Зеленський це згадує, я підозрюю, що це не просто так, особливо якщо аналізувати комплексну ситуацію в інформаційному полі, адже протягом останнього тижня декілька знакових насправді видань вийшло із такими критичними статтями проти Володимира Зеленського. Це і New York Post, і, ну, але там менш критично, більш критично це Політіко і The Economist.
Тож я прочитаю The Economist. Україна сміливо бореться проти Росії, але левова частка тягаря війни лягла на плечі народу, тоді як влада загрузла у політичних конфліктах, пише The Economist у статті про військові, політичні та економічні проблеми України.
Фактично, мова йде в цій статті про, я спробую згадати, як там дослівно, дефіцит демократії. Дефіцит демократії в той час, коли Політіко на кілька днів раніше написало про те, що Україна скочується, чи точніше вже скотилася до авторитаризму. І, і в обох статтях, і в The Economist, і в Політіко акценти йдуть на тому, що м, Зеленський зосередив в своїх руках небачену для України владу.
Там не акцентується, лише так побіжно згадується, що якби відповідно до законодавства це неправильно, але ну, на цю, на це акцент не б'ється. Проте, якщо ми говоримо про політику, то воно, в, попри великий статус і велику читацьку аудиторію, політику воно носить такий м, фрагмент, я б сказав, ближчий до жовтої преси, скажімо так. А от видання The Economist, воно відзначається тим, що воно задає стратегічну лінію. І якщо ми гарно будемо пам'ятати весь перебіг війни, то фактично прогнози The Economist стосовно перебігу, стосовно того, що буде в наступному році, стосовно е, того, що, до прикладу, The Economist першим написало про конфлікт Залужного і Зеленського, The Economist першим написало, що Зеленський звільнить Залужного і так далі. Тоді це все казали, що це ІПСО, це нога Кремля, ага, нога Кремля в The Economist. Ну, але е, чому я ці речі перераховую? Тому що ті е, прогнози, чи, скажімо так, напрямки розвитку ситуації, тренди, про які пише The Economist, вони реалізовуються в майбутньому. І ті тренди, які є зараз, ну, The Economist не просто так в своїй статті цитує кількох високопоставлених чиновників з України, як вони кажуть, і вкладає в те, в уста чиновників фрази про те, що розкол між владою і суспільством. От розкол, прірва між владою і суспільством. Згадує події, якраз, які я вже згадував стосовно голосування за скасування незалежності НАБУ і САП, потім перші протести і повернення так званої незалежності. І при всьому моєму критичному ставленні до незалежності НАБУ і САП, я розумію, що їх хотіли знищити, тому що вони мають можливість кусати і плівки Міндіча, і обшуків Шурми, і ще чимало цікавих речей, я підозрюю, ближчим часом ми е, побачимо. Але The Economist дуже правильно ставить акцент, що після цього голосування відбудеться, ну, хронологія часу поділилася на до і після. Перші протести після початку повномасштабної війни, і, ну, в даному випадку можна говорити, що джина вже випустили з пляшки. І назад його туди Зеленський не зажене. І протести будуть, і а ця стаття дуже позитивно для Володимира Зеленського закінчується. Дуже позитивно з точки зору того, що скандали ще будуть. Я не пам'ятаю, як дослівно, але в останніх кількох реченнях мова йде про те, що е, скандали, що ми ще багато чого зможемо дійсно побачити. Ну, з, вже на завершення стосовно цієї статті, е, Хотілося б навести пряму цитату стосовно е- прогнозів того, які шляхи будуть для України зараз. Я зацитую. Обидва шляхи, що зараз відкриті для України, це нестабільне перемир'я чи затяжна війна. Виглядають похмуро. Якщо війна закінчиться, у нас принаймні буде шанс виповзти з цього, каже один із поінформованих. Але мир принесе і власні проблеми. Відновлення зруйнованої економіки, турбота про травмованих ветеранів, зростання образ, потреба утримувати нову армію за умов менш... зменшеної зовнішньої підтримки. Продовжувати воєнні дії цілком можливо, але це ще більше виснажуватиме країну. Якщо війна затягнеться і проведення виборів стане проблематичним, Зеленському доведеться знайти щось інше, окрім ролі, і тут в лапках, головного воїна України, щоб відновити власну легітимність. Фактично, не просто так в виданні The Economist говорить про те, що Зеленському треба відновити власну легітимність. І в цьому ж контексті не просто так Зеленський каже, що я не буду там керувати, чи не хочу керувати, чи можливо не буду керувати там в мирний час і так далі. Тобто зараз ну, відбувається щось, що поки ми не можемо дуже чітко спрогнозувати, але виходячи із цих статей, вони з'являються, очевидно, на мою думку, не просто так, і всю інформацію потрібно аналізувати комплексно. І знову ж в контексті образ, поглиблення образ, мова ж йде про те, що зараз дуже багато людей через те, що війна, вони обмежують свою критику в бік Володимира Зеленського. І навіть я, попри те, що дуже критично насправді висловлююсь і постійно акцентую увагу на злочинах, на порушення Конституції, я чимало речей свідомо не піднімаю для того, щоб ну, не, не, не розхитувати ситуацію так, як це можна було. В, в час, коли почнеться політичний сезон, коли відновиться політичне життя, в той момент часу Зеленському почнуть згадувати дуже багато. В той момент часу почнуть говорити ті, хто втратили близьких через дії і бездіяльність Зеленського. А там, де буде підніматися питання пролитої української крові, ну, його перекрити нічим неможливо. І я думаю, що це може бути навіть така дуже-дуже сильна лавина в бік Володимира Зеленського. Ну і в цьому ж контексті дуже цікавим співпадінням є поява статті Валерія Залужного в «Дзеркалі тижня».
Так, саме про неї хотів я і поговорити. Колишній головнокомандувач Збройних сил України, тепер посол України в Британії Валерій Залужний розповів, що український наступ у двадцять третьому році зазнав невдачі через нестачу сил, а Курська операція не принесла оперативного успіху українській армії. Це дзеркало тижня, здається, так?
Так, він опублікував статтю в «Дзеркалі тижня». Стаття достатньо велика, достатньо цікава. В певних сенсах Залужний пробує перекласти відповідальність, попри те, що він був командувачем, але він говорить про е, політичних, скажімо так, лідерів, які змушували якісь певні речі робити. Він аргументовано, виходячи із позиції, яку він висвітлив в дві тисячі двадцять третьому році, ще будучи на посаді, він показує, чому Курську операцію не можна було проводити. І з того, що мені відомо, то в свій час Курську операцію хотіли, щоб і він проводив, він відмовлявся. І насправді навіть Сирський дуже-дуже довгий час відмовлявся від проведення Курської операції. Фактично це політичне рішення. І в якийсь момент часу західні видання, зокрема «Політико», яке ми згадували, воно писало, що, по суті, Єрмак, не маючи владних повноважень, він приймав дуже велику участь в розробці певних речей, включно із Курською військовою операцією. Пояснення стосовно перебігу фронту, стосовно того, що Росії зараз вигідно затягування війни, стосовно того, чому так, чому позиційна війна зараз, як на неї впливає використання дронів і так далі. Стаття достатньо глибока, але оці акценти стосовно неправильності Курської операції, стосовно причин невдалого контрнаступу, знову ж таки, це захист себе, і це ці всі речі можна сприймати як ті, які будуть передувати старту політичного сезону і активній передвиборчій діяльності.
Що ж, будемо завершувати. З нами був Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма». Гарного вам дня, до побачення. Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.